Історії – це більше, ніж просто слова, це мости, які будують зв'язки. Вони допомагають нам краще розуміти одне одного, заліковувати рани та зростати разом. Тут ми дізнаємося, як обмін історіями може надихати на розвиток, зміцнювати зв'язки та об'єднувати як окремих людей, так і спільноти. Кожен з нас має свою історію, сформовану досвідом, емоціями та мріями. Йдучи по життю, ми зустрічаємо людей, відвідуємо місця і переживаємо моменти, які нас формують, і все це під нашим унікальним кутом зору. Нам не потрібно вигадувати чи шукати історії, бо вони вже існують всередині нас. Як оповідачів, нас достатньо. Ділячись історіями, ми можемо стати героями, вчителями та джерелами натхнення. Ми також можемо показати свою менш славну сторону, поділитися невдачами та розповісти про важкий досвід. Ми цілісні з нашими успіхами і невдачами, і варто навчитися приймати як світлі, так і темні аспекти нашої історії. Наші унікальні історії відкривають іншим людям очі на інші перспективи, поглиблюючи їхнє розуміння світу та життя. Це парадокс, люди завжди активно створюють ті чи інші історії, цього не уникнути. Це природна частина людської природи. На жаль, якщо ми самі не розповідатимемо про себе, за нас це зроблять інші. І тоді ми можемо виявити, що не все є правдою. Коли ми розповідаємо власні історії, у нас є шанс показати іншим, хто ми насправді, яким було наше життя і що для нас важливе. Це дозволяє уникнути непорозумінь і полегшує іншим ідентифікацію з нами. Обмін історіями допомагає нам краще пізнати себе, свої потреби та цінності. Це надзвичайний інструмент для саморефлексії та самоспостереження. Активно розповідаючи свої історії, ми починаємо чіткіше бачити, що для нас важливо, чого ми навчилися і чого хочемо досягти в майбутньому. Така рефлексія через сторітелінг допомагає нам приймати рішення відповідно до того, що для нас дійсно важливо. Ділячись історіями у сприятливому середовищі, ми набираємося сміливості, щоб краще висловлювати свої потреби, погляди та навички. Це може полегшити нам спілкування з родиною, громадою та місцевою владою. Історії надихають і навчають. Слухання про те, як інші подолали подібні труднощі, дає нам надію та практичні інструменти. Обмін стратегіями та показування того, як можна подолати життєві перешкоди, мотивує і додає нам сміливості, коли ми відчуваємо себе розгубленими чи невпевненими. Розповідаючи історії про свої труднощі, ми робимо перший крок до того, щоб взяти справу у свої руки і перетворити біль на силу. Це дозволяє іншим ототожнювати себе з нами і відчувати емпатію, що допомагає зменшити сором. Коли ми бачимо їхню відвагу через історії інших, ми відчуваємо мотивацію поділитися своїм досвідом, створюючи коло взаємної підтримки.
Розповіді про спільний досвід можуть об'єднати людей, незалежно від віку, культури чи мови. Зосередження на спільних речах, таких як музика, їжа чи спільне проведення часу, допомагає боротися з почуттям ізоляції. Виокремлення цих спільних інтересів створює відчуття близькості та зв'язку. Заходи з обміну історіями створюють платформу для висловлення досвіду та перспектив для тих, хто не має такої можливості щодня. Посилюючи голоси, яких не чують у нашому суспільстві, ми підтримуємо боротьбу з відторгненням і сприяємо взаєморозумінню. Активний сторітелінг дозволяє людям відновити власний наратив, налагодити зв'язки з іншими, а також дає відчуття сили та приналежності. Більше того, обмін історіями може руйнувати стереотипи. Представляючи різні погляди та особистий досвід, ми показуємо складність ідентичностей та культур, доводячи, що людей не можна зводити до простих ярликів.